Вітаю, друзі! Бажаю здоров'я. Е, сьогодні у нас десяте листопада двадцять п'ятого року, і я паралельно по пакуванню малини бігаю ще, подивлюсь на азиміну, е, бо песик у мене, ось бачите, соснівська ще висить, їмо вже її дуже давно. Ну, в неділі, мабуть, дві з половиною, може й більше. Падає потрошку, збираємо. І пес її вподобав. І за ніч визбирує. То я деколи зранку самого ходжу, підбираю і подивлюсь на азимінку, бо ще ось Сускуеханна висять плодики, боюся, щоб він не, не розцей, не розгледів її і не вподобав собі поїдати. І ось плодик азимінки впав сорт Сускуеханна. Е, мабуть, кращий, чи, по крайній мірі, один з кращих сортів Ніла Петерсона. Це дуже серйозний селекціонер. Е, ось цей сорт е, в багатьох селекціях прийняв участь і виведені дуже хороші новітні сорти. Сам по собі він теж дуже класний. Ось Сускуеханна. В минулому році було плоди. І що цікаво, я хотів зафіксувати і для вас. Це ще хай повисить трошки. Два плодика, бо прививки теж поробив, то позрізав основну врожай. Тут прививочка, там прививочка, тут зірочка, там титан. Тут зірочка, там титан, тут у нас ка ес у. А, Лемон перший. Лемон один зробив, подивимось. Приростик дав. Смородину цю всю викопаю, щоб вона не заважала. Тут чемпіон. І що цікаво, е, минулого року тут білка, зараза така, видно, чи впала, чи пригала по смородині і зламала. Підв'язав, подивлюсь, чи виживе. Жалко. Ось тут титан нормально. Kentucky Legend Titan. Ось, і минулого року Сускуехану я вже дегустував. Смачні плоди, є публікації. Я недавно робив в групі публікацію, щоб підтвердити це. Я двадцять восьмого вересня вже її дегустував. Сускуехану. Це рахується пізній сорт. А цього року, ось дивіться, десяте листопада, це в нас двадцять восьме вересня, грубо говоря, жовтень, початок жовтня. Місяць, майже півтора місяця відтягнулося дозрівання. Уявляєте, як погодні умови впливають на це все діло? Ну, будемо надіятись на краще, що більше таких років, як цей, не буде, бо це реально дуже важкий рік. Дуже і дуже важкий рік. У мене в саду фундука з, з тисячі чи півтори тисячі плодоносних рослин різного віку, три жмені чи три пригорщі горіхів було.
Абрикос, яблуня, груша, персик, слива, все-все-все, нічого немає, окрім е, червона смородина і ірга. Все. Кизилу навіть не було, дерену. Тому рік важкий. Тут біля будинку тут трошки фундука було, тут більш затишно в мене. Ну, будинки то прикривають трошки від морозів, від вітрів, від заморозків цих. Тому, з вашого дозволу, я все-таки лишу ці два плодика собі, їх продегустую, бо всі порозсилав, обіцяв покупцям своїм, а сам фактично ні. О, вона вже така трошки згинається. Я ложу в будинок і через днів п'ять, думаю, продегустую її грамів. Цей рік трошки більше. Ну, рослинка невеличка, але думаю, грамів сто двадцять, сто тридцять, може трохи більше. Ось. Да, скоріш за все, що десь сто п'ятдесят буде. Гарний плодик. Такий точно, як в описах Сускуеханни. Загалом сорт мені дуже сподобався і минулого року в дегустації, от, і в цьому році, думаю, що теж сподобається. Погода, звісно, вже гірша, але трошки сонечко пригрівало, то я думаю, що все буде файно. На слідуючий рік, я думаю, буде плодоношення вже К С У Бенсон, буде плодоношення зірочки, буде плодоношення е, Потомаку, Summer Delight, е, Pennsylvania Golden два, Prima, е, Shenandoah, Allegheny. Ну, у мене є в дублях декілька сортів, то будуть вони теж плодоносити. І ще, думаю, декілька сортів буде. Benny's Favorite, здається, Lynn's Favorite, В двадцять один. Пум-пум-пум. Ще там якісь декілька сортів, здається. Я думаю, буде цікавіше на слідуючий рік. Так що ось така ситуація. Маємо надію, що погодка не підведе в слідуючому році. Але, як то кажуть, у природи нема поганої погоди, тому, можливо, воно так і треба було. Добре, йду працювати, малину далі пакую, зніму відосик, цікаво складається, в коробці теж зафіксую, нехай буде. Загалом ось така ситуація. Азиміна культура майбутнього сто відсотків. Ось дивіться, так само, як я й говорив про фундук. Цього року ціна дуже висока на фундук. Багато людей його садять, багато вирощують і є де здати, і проблем з продажем немає. Так, як я й говорив. Малина це ж саме, просто що вона, так би мовити, хвилями, напливами по ціні. На горіхоплідні культури більш стабільна ціна. Навіть грецький горіх вже ціна піднімається. На метелик чищений триста, і навіть іноді я бачу в оголошеннях дорожче дають за метелик, світлу бабочку. Я азиміну очікую те ж саме, але Популярність у неї буде більша, мабуть, скоріш за все. Ну, подивимося, час покаже. Загалом культура цікава. Так само, як і кудранія теж набере популярності, зізіфус теж набере популярності. І хурма, само собою, зрозуміло, вона вже популярна. Так що не це, не бійтесь експериментувати, садити нові культури, вони себе виправдають. Та, є винятки з правил, як то кажуть, але без цього нікуди. Все, друзі, всім миру, головне миру, почуємось.